Так, друзі, пропоную це поставити сюди. Все, майже все готово. Дивіться. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Красті. І сьогодні я зініціював свою смерть, тому що мене переслідують божевільні дівчата. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. А точніше, Веном ТВ Woman. Так, я пропоную цю кров поставити сюди. Ось так обережненько все це робимо. Вони покликали мене на побачення та написали з лівого аккаунту. Я знаю, що вони дуже-дуже погані. Так, в мене все тут майже готово. Так, сюди можна поставити. Все, головне, щоб мене ніхто не запалив. Тут я вже все зробив, нікого не бачу, і це дуже добре. Так, все, можна підрубати чи ти...
О, Красті?
О, ні! Що? Балерина Капучино? А що ти...
А що ти тут робиш?
Слухай, йди додому, будь ласка.
Ого? Це що, кров?
Так. Так, це кров.
А це звідки?
Слухай.
Це в тебе?
Не задавай ці питання.
А я аптечку з собою не брала. Пішли додому, я.
Слухай, це не моя.
А чия?
Слухай, це все фейкова кров. Я просто це так зробив.
Ти впевнений, що це фейкова?
Так ось вона в мене є.
Виглядає дуже реалістично.
Слухай, зачекай, не йди туди. Там я зініціював свою смерть, тому що мене на побачення покликали дуже-дуже погані дівчата, а точніше, Веном ТВ Вумен, які...
А ти не міг просто не піти?
Слухай, якщо я не піду, вони будуть мене переслідувати, тому я все зробив так, щоб вони назавжди відвалили від мене. Я ось там все це зробив.
Ого? Це ти там себе повісив?
Слухай, так я це зробив, щоб вони назавжди запам'ятали.
Ну, ти жорстокий, якщо чесно.
Слухай. Ні-ні-ні-ні-ні, ти просто їх не знаєш, вони набагато жорстокіші, ніж я. Розумієш? Слухай,
Ну, я їх не знаю. Але це, ну, це дуже жахливо, чесно.
Вони взагалі... Слухай, вони взагалі, якщо узнають про тебе, вони тебе вб'ють. Я можу тобі викопати ямку.
А мене за що?
За те, що ти спілкуєшся зі мною, розумієш?
Я ж просто спілкуюсь.
А їх це не колишить, тому я пропоную затролити їх. Якщо вони будуть добрі, ми їх чіпати не будемо, гаразд?
А як ми зрозуміємо, добрі вони чи ні, Я ж їх не знаю, тільки по твоїм словам.
Ну, слухай. Ми все побачимо. Я пропоную підключити тобі чити. Я зараз все зроблю. Так, ось так, все. Ти можеш користуватися читами.
О.
Слухай, я пропоную.
А це ще що таке?
Диви!
Я не
Вони.
Ой-ой.
зрозуміла.
Так, уходь у
Ховайся.
Красті повісився?
невидимість. Так.
Так, він мертвий?
О, диви! Що вони будуть робити?
Це дуже дивно.
Зараз все побачимо. В мене є.
Ну і нехай висить.
Байдуже на нього.
Нехай висить.
Підемо поглянемо, що там в нього удома.
Хай висить.
Там в нього була тачка крута 100%, я пам'ятаю.
А я тобі казав? От я тобі казав, що вони хотять мене, так би мовити, я не знаю,
Так, я теж пам'ятаю.
А ну давай перевіримо.
похитити, обікрасти.
Так, стоїть тут.
Диви, стоїть.
А що це за кров?
О, диви!
Ану, зачекай, а як це трапилось? Він же повісився.
Цікаво.
Звідки кров?
Так, слухай, знаєш що?
Ні, мабуть, його
Балерина Капучина.
Так.
хтось вбив і тягнув.
У мене є кіт-кулемет, ось така штука.
Напевно.
Зараз тобі покажу.
А тут хтось щось бачив.
О, так, нарешті я
А!
Що трапилось?
позбавився від одної з них.
Що це було?
А ти
Так.
Так.
де?
Слухай, знаєш
Ну, вони
Я тут,
що?
правда не дуже хороші.
у цьому домі.
Вони дуже жорстокі та дуже погані.
А куди ти пропала?
Так, слухай, в мене є привиди.
Я тут, мене хтось пробував вбити.
Так.
Це ще що таке?
Привиди Красті.
Диви!
Так.
Якісь привиди.
О! О, ні, диви, що тут відбувається.
Що це?
Вони усі стоять, чомусь не атакують. О, вони пішли у атаку.
Що таке? Що відбувається? А?
Нарешті. О, диви.
Відваліть від мене!
А чого на мене не нападають?
Слухай, диви, що вони роблять. О.
Звідки в тебе такі привиди?
Не знаю!
Слухай, в мене дуже багато всього цікавого є.
Тобі, напевно, пощастило, допомагай мені!
Так, друзі, дивіться, що в мене є.
А ні, диви, нападають.
Ха-ха! Слухай, знаєш що? В тебе
Зараз
Так.
також це є.
дам.
Пропоную використовувати ось ці світові гранати.
Звідки тут привиди? Тут щось надзвичайне відбулося. А я нічого не бачу.
Так. Ха-ха! А ось вам таким.
Диви, яка вспишка.
Так. А блискавку?
Кидай, кидай.
Нічого не бачу, що відбувається тут.
Слухай, знаєш, що я бачив взагалі?
Що
Ще
Як ці
вибухає?
блискавки.
Веном ТВ Вумен тероризували усе місто.
Що це було?
Вони цих селян били.
А це ще звідки пентаграма якась?
Це.
О, так, слухай, непогано в тебе виходить. А ти раніше когось тролила.
А це ще що таке?
Та ні, я таким не займалась.
Коротше, поїхали звідси.
Куди ви там поїхали?
Поїхали.
Ай, що це?
Ну-ну. Приїхали вже. У мене є ось такий передатчик.
Мене хтось вбив.
Так, слухай, де?
Я не зрозуміла.
Ха-ха! Слухай, а мені подобається їх тролити.
Що це ще за дим? Не заходь туди, не підходь.
А мені теж.
Не підходь.
Це дуже круто.
Да я чекаю.
Так, в мене є ось такий кібердемон.
Мені здається чомусь, що це не Красті.
О, на Красті похоже. Та ні, Красті таке не
А хто це?
Не знаю.
може зробити. Ви ж хотіли мене.
Тільки вас тут.
Що б ще такого цікавого зробити?
Похитити? Слухай, тут є дуже багато всього
Ану йди
А
цікавого.
сюди, ти!
звідки вони з'явились?
Я не знаю звідки.
Так.
А що це за гармата в тебе така?
Зараз я допомагаю.
Що за гармату ти вже знайшла?
Ай! Що це за вибухи?
О,
Цікаво.
Ай!
прикольно!
О, так. О, слухай, це крута штука. Я зрозумів, що це тебе.
Ну йди сюди.
Так, я пропоную використовувати різні такі. О, зілля телекінезу.
Ти де?
Куди ти там побігла? Ну-ну.
Та тут я в хаті.
Ай, що відбувається?
Так, <laughs> дивись, дивись.
Страшно?
Ти бачила, що з нею відбувається?
Що тут?
Так, закидаємо і цю також, щоб вона більше не приходила в моє село.
Та куди мене кидає?
Так. <laughs> Диви, вона літає взагалі. Оце так. Її телепортувала, та вона впала та розбилася. Слухай, в нас є ендермени, є відьми, є багато всього цікавого.
О, це ще що тут?
Та, можемо поставити їх.
О! Іди додому до Красті, диви, скільки тут грошей лежить.
Це бісики є.
Зараз.
Гроші захотіла похитити в мене, вкрасти всі
Вже біжу.
Непогано, непогано.
мої
От
Я візьму.
збереження.
крадійка.
Та я тобі казав, що вони дуже-дуже погані.
Ай, хто це? Це ще хто така?
Тому що вони.
Якісь малі.
О! Ха-ха!
Тримайте.
Ай, що це за дим?
Угу.
Оце я розумію. Мені подобається їх
Мене це
Я навіть не
тролити.
починає дратувати.
встигла добіжати.
Так, зараз відьм тут поставимо.
Хто це робить?
Ну-ну.
Виходьте на чесний бій.
Ха-ха, на чесний бій.
Ага.
А ви
А якщо
Хто б казав,
взагалі не писали.
це його друзі роблять?
чесний.
Які друзі?
Так, слухай.
Вони в нього є?
О, вона хоче сказати, що в мене нема.
О, дивись, скільки хатин стоїть.
О, так.
Мабуть, є.
Ну і що? Напевно, це селян?
Слухай. Так,
Та ні,
Ай,
селян, вони вважають,
дивись.
це ще хто?
що в мене нема друзів взагалі.
Оце селян, а це якісь круті дома.
Дивно.
Чому ж друзі Красті не прийшли до нього, якщо він тут не знає вже скільки висить?
Слухайте. Ого. Тому що друзі, вони допомагають мені.
Так, ще трошки блискавок.
Ха-ха.
Не знаю.
Так, давай, давай.
Так, давай швидко до авто.
Слухай. До авто, ну так, давайте до
Ай,
Ага, і
авто.
нічого не бачу.
трошки диму.
О, я нічого не бачу, пропоную
Та я не встигла.
Що тут відбувається?
все це ось так. Є, все, я у невидимості.
Хто це все робить?
Де машина?
Так, слухай, <laughs> вони вже не бачать.
Ай, ти ще звідки тут?
Да я його вже вбила.
Диви, тут кіборг-демон з'явився. Непогано в нас виходить.
Де автівка?
Слухай, в нас крута команда.
Ми з тобою непогана команда.
Мене хтось у
Так, дуже непогано.
Мабуть, її хтось знищив.
спину вбив. Ану іди сюди, ти ще хто такий?
Так, слухай, диви, що я там зробив. Там зараз таке буде, що...
Він з кулеметом, обережно.
Просто диви, весь мій гараж просто засмоктала чорна діра.
Ого!
Ой, це ще що таке?
Диви. Хо-хо.
Прикольно.
Слухай, дуже круто виходить. О, вона телепортується, тому що в неї ендер око було.
Де автівка? Вона вибухнула чи що?
Це вона в тебе вдома знайшла?
Так. Так, вкрала в мене.
Я вважаю, що її хтось
Тут
Крадійка.
зламав.
Так, в мене нема.
відьмище.
Нам потрібно взяти ось
Ану йди сюди.
А це що ти мені ще дав?
що. Так.
Так, слухай, в мене є дещо цікаве. Так, як вона називається?
Це ще хто такі? Що тут відбувається?
Ось от ця штука.
Да зараз, зараз б'ю я їх.
Так, пропоную це убрати. Так, де вони? Слухай, ти тут чорну діру поставила?
Нічого, ай, мене затягує кудись.
А я хотіла просто
<laughs> Так.
Це чорна діра.
перевірити, що це.
Та що тут відбувається таке?
О, слухай, виглядає круто. О, я її зараз просто розріжу. Диви, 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 диви. Є, її просто на різні шматки
Прикол.
Я нічого не розумію.
розірвало. Так, о, я бачу одну, а іншу не бачу.
Так, що ще в тебе цікавого є?
Цікаво. Слухай, так, зараз що гадаєш? Можливо, щось краще використовувати, як гадаєш?
Не знаю, а що в тебе ще є?
О, в мене є дуже багато всього цікавого, можна таке витворяти, що тобі не снилося взагалі. Так, в мене є.
А ну, покажи.
Я пропоную біжати
Диви, зараз.
Так, ану пішли звідси, так,
звідси.
О, бігти вони будуть, ну-ну.
побігли. Мене хтось б'є вже.
О, так,
Ой, метеорити.
Ого!
диви,
Так,
Звідки вони тут?
метеорити.
диви, там поліція є.
О, вона тікає.
О, давай, тут поліцейська автівка, давай, швидко.
На поліцейські автівки.
Стрибай, стрибай.
Ну-ну, стрибай, стрибай.
Давай
Давай,
А,
швидше.
сподіваюсь.
спробуйте.
О, так, диви.
Ай, мене кудись затягує.
О, диви, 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 чорна діра.
Давай, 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 давай.
Але вони дають дьору.
А, хочуть втекти.
Ну-ну.
Ай, не
Женись скоріше.
Ну, тримайте
бачу нічого.
Слухай.
трошки вам.
Так, стріляй, стріляй, стріляй.
Давай, їдь.
Зараз спробую її вбити. Куди ти валиш?
Де ж вони тут?
Давай, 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 їдь.
Так. Ха.
О, ні.
О, є влучання.
Це ще дим якийсь.
Так, слухай, вони вкрали
Ой, що таке?
поліцейську автівку. Ну-ну, так, зараз я туди стріляю. Слухай, вони, мабуть, втопилися.
Ти нас вбила.
Тобі так не здається? Так, слухай.
Ну, все, нехай там залишається.
Ну ти і водиш цю автівку.
О, я телепортувався. О!
Ой, як не повезло, ще й
Тобі зовсім
Так а
блискавка туди.
не можна за кермо.
що б я зробила?
Та я що знаю, ти нас втопила.
Так, є. Майже. О! Так, зараз, зараз, друзі, дивіться.
До ресторанчику хочуть піти.
Є, одну вже ліквідував. Так, інша
Та де друга?
Та що тут?
дуже швидко. Ну, є, я її теж вбив.
А, вже і мінус друга.
Так, і мінус друга. Слухай, я пропоную щось таке цікаве зробити.
Скільки це ще буде
<laughs>
Наприклад.
продовжуватись?
Так, я пропоную
Таргани якісь, мутанти!
Звідки знаю.
наспамити дуже багато мобів. Як тобі таке?
Все, я з ним впоралась.
Всіх тут там. Так, з усіх
Ай, мене нудить, мене
Та
боків.
нудить!
звідки вони?
Га.
Що тут відбувається?
А будуть знати, як мене ображати.
Прикол, прикол.
Писати мені з лівих аккаунтів. Я знав, що це вони все роблять. А якщо б я
Скільки їх
Так,
пішов?
тут?
сюрприз перед входом.
Та
Що тут
Так, оце я розумію.
я не знаю, звідки вони
відбувається?
Ха-ха.
вообще.
Зовсім.
Так, в мене є в мене кіт-пулемет є. Так, де вони?
Та що тут?
Так, стріляємо! Хо-хо-хо! Слухай, непогано.
Ого, це фейерверки.
Пропоную закопатися поглибше.
Дивіться!
Давай, так, точно.
Оце я розумію. Так, о, слухай, вони хочуть закопатися глибше? Ну-ну. Знаєш, що в мене є?
Що?
Так, диви, я...
<laughs> Диви. Так, телепортуємось сюди.
А куди дивитись?
Телепортуйся до мене, зараз побачиш.
Ого, це що таке?
Так, це крута, дуже крута пушка, з якої це гармата така.
Давай, донизу, донизу, донизу. Так, давай.
Я буду її використовувати. Дивись, зараз буде бабах.
А як вона працює?
О, зараз ти все побачиш. О, дивіться, друзі.
Що це було?
Гармата вже стрільнула, так.
Не знаю, якийсь хлопок.
Летимо, а краще телепортуємося до них. Диви, вони тут копають щось. Ой, це
Ого, так.
Давай туди, у ту сторону.
потрібно.
Там якусь автівку знайдемо, вкрадемо та поїдемо.
Слухай, знаєш, що я можу зробити? Так, крадемо.
Ай! Давай.
Є, я вбив їх! Я їх вбив. Так, слухай, я пропоную телепортуватися.
Так, і де вони тоді?
О,
А, ну ось
Що це
вони у цьому будиночку.
вдома.
відбувається?
Так, слухай, чекаємо, коли буде вибух.
Мене це дуже дратує. Мене теж.
Так, тому що все це вже летить сюди, і бабах буде дуже великий.
Тут дуже багато всяких
Цікаво, який він буде.
Зараз все побачиш.
тварин.
О, скоро все це буде. Я його направив прямо у це село, щоб воно...
Дивись, Зачиняй, зачиняй,
Знов ці
Ха-ха.
зачиняй. демони якісь.
Слухай, вони сподіваються, що їх врятує те, що вони закриють ці двері.
Зараз.
Їм це не
Ну,
Я ось
допоможе.
живими вони не вийдуть звідси, так?
так зробила.
Це точно! Ось і вибух!
Що це таке?
Ого!
Оце так!
Не знаю.
Дивіться, друзі!
Ну, вони точно не вижили.
Оце влучання!
Там якийсь
Слухай, тут дуже багатий радіаційний фон. Його дуже багато та дуже сильний він.
ядерний вибух.
Це
Мені дуже
Ти чуєш?
не Слухай, це не ядерний вибух, якщо чесно.
погано.
Так, цікаво, що це там валяється.
Ай!
Вони ще живі?
Так, знаєш що? Що?
Так.
Я пропоную, знаєш, що тут використовувати? Ось тут, біля входу, закидати ці чорні дири, які засмокчуть усе.
Диви, куди нам Що це таке? Там якісь дими, мені ой фу! Мені це не подобається!
О!
Яке ще...
Диви.
Що це було тільки що? Диви, там чорні дири.
Вони не розуміють. Так, де вони знаходяться?
Нам треба тікати звідси!
О, диви, вони у будиночку намагаються втікти звідси.
Швидко! Давай, давай. Тут усе в радіації. Швидко, швидко!
Так, дуже великий.
Як вони взагалі вижили з таким вибухом?
Я не знаю. Слухай, але в мене є ще один запасний план.
Ой, фу, мене нудить.
Так, їх буде нудити дуже сильно.
Мені здається, що я зараз помру.
Так, ми підлітаємо трохи вище.
Так, і куди будемо біжати? Не знаю, кудись у ліс.
Ого.
Так, спробують в ліс бігти.
Та я не можу даже вибіжати з будинку.
Ти звідки ще тут?
Так, слухай, знаєш що? Балерина Капучино, я пропоную поставити тут дуже багато
Так.
Ай, мене затягує кудись.
ендерменів, кіборг-демонів та всього такого крутого, щоб
Та мене теж.
Все,
О, так, в мене
вони...
телепортуйся звідси.
теж є.
Та ходімо швидко.
Так, слухай, вони намагаються втікти звідси, ну-ну.
Так, зараз.
А якщо я буду використовувати метеоритний дощ, щоб їх просто засипало цими метеоритами?
Та що ти будеш робити?
Слухай, когось я вже вбив.
Це ще що таке?
Ого, тут точно в них влучать.
Ха-ха. Так, слухай, в нас же є дуже цікаво.
Так, я тікаю.
О, це я розумію.
Там ще якісь демони ходять.
Та я бачила.
Так, демони.
Тут все у радіації.
О, нарешті когось я знищив. Так їй і потрібно. Буде знати, як мене переслідувати.
Нам треба до військової бази, там 100% є якась техніка.
Ого.
Та вони туди не
Техніка?
Так, давай туди.
дойдуть.
Вони туди точно не дойдуть, тому що тут дуже...
Що ще в тебе цікавого є? Давай, я знаю, що ти такий.
Ну, слухай, в мене... О!
Ну.
Так, в мене є дуже багато всього крутого.
Ходімо швидше.
Можна використовувати світові гранати, сигнальні ракети.
Та йду я.
Ще зараз закидаємо тут все, щоб вони не бачили, куди йти.
Ай, не бачу нічого. Якийсь дим, світло.
Так. Та використовуємо ось цю штуку.
А я тобі казала, що треба тікати
Ти диви.
Де вона? О!
звідси.
Він застряг.
Є, ось ці гранати. Так, слухай, знаєш що? Я використовую блискавки, щоб їх просто вбити.
Треба було з самого початку звідси тікати.
Так. Ха, так, це було гарне рішення, якщо б ви сюди взагалі не прийшли.
Це точно. Та пішов геть звідси. Це ще що таке відбувається?
Ой!
Там ще чорна діра.
Ого.
Диви!
Обережніше.
Що тут
А не
Так, я бачу.
відбувається взагалі?
забагато гранат?
Тут досить багато радіаційного забруднення.
Ні. Гранат не може бути мало. Так, слухай, де вони сховалися? О, я знайшов!
Не знаю, ти казав, що у тебе є щось цікавеньке.
Я знайшов! О, так, є щось цікавеньке. Але я це пропоную використати.
Що тут відбувається? Бо нам треба до лісу.
Слухай. Йди сюди. Так, вони до лісу хочуть йти. Телепортуйся до мене. Так, диви, що тут є. Це бомба, яка знаходиться прямо над нашим селом.
Ого, це.
Так, слухай,
Та
Нічого
я зараз
туди.
собі.
беру дещо цікаве. Так, ось ця штука, лазерний.
Мабуть, великий вибух від неї.
Ха-ха. Так, використовую. Нарешті погнали. Слухай, о, є влучання, бомба полетіла.
О, полетіла.
Так, летимо сюди та дивимось, як вона все це зруйнує.
Так, я в будинку, що робити?
Диви! Оце так!
Ого!
О, ти бачила це, балерина Капучино? Оце круто!
Це жесть!
О, диви! Все село просто зруйновано! Тут нічого не залишилося.
Оце так вибух!
Слухай, це найпотужніший. Хоча ні, є ще круче бомба, але я вам, друзі, покажу її трохи пізніше. Ну а вам, друзі, якщо сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та побачимося у наступних роликах. Пока, друзі!